В М В С відбулося перше засідання комітету з питань застосування санкцій до осіб, які підтримують і фінансують тероризм в Україні. Актуальні питання обговорювалися за участю міністра Арсена Авакова та представників різних відомств. Основне, про що йшлося під час комітету, розповів радник М В С Антон Геращенко.
На данном комитете принято решение о том, в каком направлении работать комитету по введению персональных санкций против физических и юридических лиц, спонсоров терроризма и сепаратизма.
Учасники комітету виділили сім груп осіб, які мають нести кримінальну відповідальність і підпадати під дії санкцій у разі винесення обвинувального вироку суду, що вступив в законну силу.
Это будут э, должностные лица Автономной Республики Крым, депутаты Верховного Совета э, Республики Крым, которые э, содействовали аннексии Крыма, содействовали предательству и э, передаче Крыма Российской Федерации. Это будут э, министры так называемых Луганской и Донецкой Народной Республики и прочие должностные лица, которые назначались в период с начала апреля по сегодняшний день и далее. Это будут э, украинские и зарубежные журналисты, которые призывали к развязыванию террористической войны, к отделению Украины, к расколу Украины. Это будут также украинские должностные лица, в том числе депутаты местных советов, э, мэры городов, которые открыто призывали к расколу Украины, которые занимались поддержкой сепаратистских и террористических действий.
Також комітет буде займатися питаннями санкцій проти осіб Російської Федерації інших країн, які закликають до війни, сепаратизму та тероризму в Україні. Аби морально підтримати бійців батальйону особливого призначення «Львів», очільник міліції Львівщини відвідав зону АТО. Чи забезпечені правоохоронці усім необхідним, проконтролював особисто.
Особовий склад батальйону повністю забезпечений засобами захисту і штатним озброєнням, яке належить батальйону. Бронежилети, шоломи п'ятого класу захисту. Всі новенькі, вони екіпіровані по вищому розряду.
Такою увагою і турботою керівництва міліції бійці батальйону «Львів» задоволені. Вони готові нести службу на сході України.
Бойовий дух високий особового складу. Всі готові нести службу. Так що шана і слава цим хлопцям, слава героям.
А ось ветерани прикарпатської міліції поділилися власним бойовим досвідом з молодими бійцями батальйону «Івано-Франківськ», адже самі воювали в Афганістані і не зі слів знають, як це складно.
Це е, клич душі ветеранський, ті люди, які пройшли м, нелегкий шлях міліцейської служби. Вони готові прийти на допомогу, допомогти молодому поколінню, молодим працівникам, які прийшли, передати свій досвід. І побажали, щоб всі поверталися живі, здорові додому і щоб скоріше настав мир.
Практичні поради досвідчених наставників, особливо щодо несення служби в зоні бойових дій, не зрівняти ні з чим, кажуть бійці. До речі, ветерани О В С опікуються хлопцями із самого початку їхньої служби в батальйоні. Торговця опієм затримала міліція Полтавщини. сорокашестирічний чоловік самостійно виготовляв наркотик, а потім його збував партіями.
Було затримано громадянина в одному з районів Полтавської області, який займався збутом особливо небезпечного наркотичного засобу опій ацетильований. Цього громадянина проведено декілька оперативних закупок.
Тривалий термін за ґратами не завадив чоловікові займатися незаконним промислом. Всього за п'ятдесят гривень він скуповував наркосировину у місцевих наркозалежних.
Під час обшуку в нього було вилучено близько сімдесяти літрів опію екстракційного, це полуфабрикат опію ацетильованого. Також в нього вилучено двадцять, близько двадцяти двох мілілітрів готового продукту опію ацетильованого. Також в нього ще вилучено близько двохсот грам макової соломки.
За незаконне виготовлення та збут опію міліція відкрила кримінальне провадження. Цього разу чоловікові світить до десяти років тюрми.